Всім привіт, друзі! Ну що, диктатуру, побудовану Зеленським в Україні, все частіше помічають за кордоном. Як ви, напевно, пам'ятаєте, президент США Трамп раніше вже відкрито називав Зеленського диктатором. Але тепер про це почала писати і європейська преса, яка раніше була до Зеленського дуже лояльно налаштована. Ось, зокрема, сьогодні впливовий британський тижневик The Economist опублікував матеріал, який називається «В Україні відбувається монополізація влади». Ось про що пише це британське видання. Найбільша небезпека України сьогодні, можливо, полягає не стільки у військових, скільки в політичних ризиках. З самого початку цієї війни багато ліберальних та поміркованих українців зіштовхнулись з дилемою, звертаючи увагу на некомпетентність, корупцію чи безгосподарність української влади, вони ризикують підірвати міжнародну підтримку України. Але в той же час мовчання означає згоду зі зростаючою монополією Зеленського на владу, яка іноді заважає і ефективності уряду, і навіть самим військовим діям. Поки західні медіа та європейські лідери прославляють Зеленського та перетворюють його на зірку, ми почуваємося в пастці, говорить в коментарі редактор газети «Дзеркало тижня» Юлія Мостова. Якщо критикувати Зеленського було важко і раніше, то тепер це практично неможливо. Українці об'єднались навколо президента настільки, що він, здається, вважає навіть можливим проведення виборів. Якщо Зеленський відчуває, що в нього немає конкурентів, то вибори вже близько, каже один з українських чиновників. Готуючись до виборів, державні установи, здається, все більше посилюють контроль в Україні. В лютому Петро Порошенко, лідер найбільшої опозиційної партії, був покараний за невизначені загрози національній безпеці. Його активи були заморожені і його звинувачують у державній зраді в межах справи, яка, на думку критиків, більше нагадує юридичне переслідування. Санкції фактично забороняють йому брати участь у будь-яких виборах. Як би українці не ставились до Порошенка, багато хто вбачає в цьому дуже небезпечний прецедент. Якщо Порошенка можна усунути від виборчого процесу без рішення суду, то і будь-кого можна усунути, говорить депутат Верховної Ради Олексій Гончаренко. При цьому переслідувань зазнають і активісти, представники громадянського суспільства, зокрема Віталій Шабунін, борець з корупцією, який пішов служити в армію в перші дні конфлікту та викривав корупцію в Міністерстві оборони, давно став об'єктом гонінь. Його останнє розслідування було зустрінуто підступною помстою. Щоб покарати Шабуніна, його відправили ближче до фронту, і щодня фотографії, на яких він доставляє їжу, надсилаються владі.
Такі методи влади Зеленського нагадують перші роки правління Владіміра Путіна, говорить Шабунін. Політика в Україні зазвичай відрізнялась від російської, а концентрація влади є природним наслідком воєнного конфлікту. Проте деякі з найпереконливіших прихильників Києва на Заході вже починають стурбовано ставитись до того, що ситуація може зайти занадто далеко. Хоча українська демократія ніколи не ґрунтувалась на суворому дотриманні верховенства права, раніше плюралізм забезпечувався різноманіттям регіонів, конкуренцією між владними групами та активним громадянським суспільством, яке спиралось на підтримку західних посольств і медіа. Одначе ці стримуючі фактори зазнають послаблення або й повного виключення. В ім'я ефективності влада все більше в Україні зосереджується не в уряді чи в парламенті, а в руках кількох призначених чиновників Офісу президента, серед яких керівник апарату Андрій Єрмак, спічрайтер президента Дмитро Литвин та Олег Татаров, який відповідає за силові структури. Ну, тобто ті самі п'ять-шість менеджерів, про яких так часто говорить Зеленський. Офіс президента відмовляється ділитись владою не лише з опонентами, а й з усіма, хто потенційно може скласти йому конкуренцію. Тільки лояльні отримують місця в радах директорів державних компаній, тоді як тих, хто проявляє незалежність або користується підтримкою населення, або має прямі зв'язки з західними країнами, просто звільняють або переводять на другорядні позиції. До таких людей належить і екс-командувач Збройних сил України Валерій Залужний, якого усунули з посади в лютому двадцять четвертого року та призначили послом у Лондоні. Серед тих, кого теж звільнили, колишній міністр інфраструктури Олександр Кубраков, екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба та Мустафа Наєм, який очолював агентство з відновлення. Критику ЗМІ в офісі Зеленського сприймають як загрозу. Севгіль Мусаєва, головна редакторка «Української правди», відомого незалежного інтернет-видання країни, скаржиться на те, що замість роботи над причинами, які спонукають до журналістів, журналістських розслідувань, Офіс президента обирає шлях обмеження доступу, переслідування рекламодавців і розглядає будь-який контакт е, можновладців із журналістами як справжню зраду. Поворот України в бік більш авторитарного управління є зрозумілим, ну, зрозумілим для британських журналістів, враховуючи тиск, з яким країна стикається, адже велика війна триває тут уже четвертий рік. Однак ризик полягає в тому, що це підриває стійкість та єдність всередині країни. Як зазначає депутат Гончаренко, ми довели, що маленька демократія може протистояти великій автократії і перетворитись на такого собі дикобраза. Але маленька автократія може бути легко поглинута великою, підсумовують британські журналісти.
Ну, я зі свого боку зазначу, що це ще доволі м'які оцінки тієї диктатури, яку Зеленський побудував сьогодні в Україні. І тут йдеться не лише про переслідування його політичних опонентів чи наступ на свободу слова. Бусифікація та закриті кордони – це теж ознаки цього концтабору, який створив Зеленський і його поплічники. Тому, думаю, цією обережною публікацією зарубіжні медіа тільки починають критикувати Зеленського за його авторитарні замашки. І чим далі таких публікацій буде більше і більше, і оцінки ставатимуть жорсткішими і жорсткішими. Тож, друзі, хочу подякувати вам за підписку на цей мій канал, а також нагадати, що мій основний YouTube канал, на якому я коментую резонансні події в Україні, посилання на нього є в дописі до цього відео, раджу вам на нього підписатись також. Дякую за перегляд, бережіть себе і на все добре.